Давно не вела прямих трансляцій. Сьогодні просто випала така годинка, уявляєте, більше 2 місяців ми чекали дощу. І він прийшов, до речі, коли город прибрали. Зате яка краса, подивіться. Ой, подвійна. І дощ. Не знаю, картоплі вже не допоможе. Але про запас волога повинна зібратися. Яка краса, городи прибрані майже, бачите. Бур'янці покосили, гарбузи зібрали. І, як не дивно, ще й гарбузи вродили в бур'янах. Мабуть, тому що в бур'янах були, вони були в затінку. І чуєте, грім такий гримить, і дощ іде. Дивіться, яка краса. Сонечко просто трошки заховалося за хмарки, і просто подивитись, яка там райдуга, ось вона над деревом висить. Ох, оце так. О. Краса. Цікаво, чи ще в когось іде дощ? І чи потрібен дощ зараз? Звичайно, потрібен. Дуже потрібен. Бо скоро почнеться посівна, а земля суха. Сіяти озимі не можна в суху землю, насіння струхне і не зійде. А під дощик саме те. Яка краса. Дощ, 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 дощ. Дивіться, скільки його. Скільки дощу. Угу. Я вийшла косити бур'яни. І краплі, краплі, краплі. Тільки подумала, що мені потрібно картоплі накопати, на вечерю приготувати. Така хоп! Тільки накопала з відеречка. І пішов дощик. То добре. Знаєте, яблучка наллються водою трішки, напитаються. Барсик. Покажу, яка в мене тут красотулечка треться об мене. Дивіться, як він мене любить. Барсик, бачиш, як він мене любить. Барсик. Це мій синочок, приблуда. Я його люблю.
Барсик, який ви хороший. Ну-ка, покажи свою красиву мордошечку. Давай поцьомкаємося. Барсик, Барсик, ну йди сюди, йди сюди. Ну, Барсунь. А об мене потертись. І об мене треться. Ну, який красунчик. Барсик, Барсик, хороша кіська. Барсик. Ви бачите, дощику дочекалися. З котиком стоїмо, спостерігаємо. Не було дощу більше 2 місяців. Кицюнчик. Який ти в мене красунчик. Куди ти пішов? Ага, ага, ще хвостиком мене. Ну да, хвостиком якраз. Так. Хвостиком якраз. Барсуня, Бар, скажи нам що-небудь цікаве. Як тобі погода? Тобі до вподоби дощ? А? Котику, тобі до вподоби дощик? Тобі до вподоби дощ? Дочекалась дощу, ма?
Що?
Дощу.
А, ну того на усон тяне.
І такий грім, ти ж бачиш, як бахнуло, бахнуло.
Сильно.
І райдуга, яка була красива, така подвійна, ну сонечко трішки присіло, то райдуга зникла.
Бахнула, блін.
Та нормально. <laughs> 2 місяці дощу не було. Слухай, ти там картоплю всю викопала. <laughs> Треба було залишити. Хай ще дороста.
Несколько кустиков є, хай подростає.
Ой, це якраз для перцю. Бо думала, поливати, не поливати. І перчик налється, і в саду яблучко налється, бо це ж після дощів можна буде збирати яблука. Як підсохне трішки, якраз у мене там Юрчик.
Бабахнуло.
Та, краще хай гроза.
А ото.
Краще хай гроза, ніж інше щось.
Вот одно, ну это понятно, сколько оружия кидают, атмосферу всю пошкодили.
Та пошкодили.
В это время уже не должно быть грозы.
Ну, зазвичай, скажи, коли? В серпні була гроза. Середина серпня, горобині ночі, грози такі сильні, зливи. Зазвичай так було. Так, тут у нас тут акробатка.
Та
Так, іди сюди.
Красуня.
Іди сюди, акробат. Втекла. Марися, Марися. Кс-кс-кс. Марисенька, іди сюди. Іди, моя хороша. Іди, моя лапусечка, іди сюди. Ну, іди сюди. Ну. Ось, злякали. Ховається від грому і блискавки.
Це побахнуло як.
Як
Да? Мій хороший, хороший, хороший. Кицик. Кицик.
Природа і та плаче за солдатами.
Плаче, плаче, поховали героя. Бачу, кажу, А скільки ще їх зниклих безвісти, скільки їх ще?
Це кошмар. Це його сім'я і діти.
Ні, його немає. Не було. Він був одружений, тільки розлучений. Брат, сестра, племінники, мама старенька. Така, така худенька, як ти. І видно вже жінці, ну, десь під 70 на вигляд. Я думаю, може, вона молодше виглядає, просто, знаєш,
Та й що ви?
Сина поховала онко. Дуже це Був, да.
Хворий.
Ну, не поруч.
На Системі все воно.
Ну, а як же ж воно буде? Отак, люденьки, дощик пішов, красота. Все, косить не буду, як же там Юрчик під дощиком. Сховався у Лариси, мабуть. Ну, що ми там перевіряємо, Мариська? Мариська? Чи порушка? Марися? Ну, покажись, яка ти красива. Ну, покажись, яка ти гарна. Гарна. Глянь, яка ти гарна.
Та красуня, ёлки-палки. Один Черевичок, другий потеряла.
Да, де ж? Ну, так. Ось така краса. Ось такі то справи, люди. Доща дочекались, нарешті можна.
А, ти Викопала.
Я? Так. Колись докопаю. Колись докопаю. Там залишилось відро картоплі <laughs> викопати. Ось такі то справи. Сюди заглядають люди і тікають. А поговорити про життя, буття, всім привіт. А поговорити не хочуть. Всі зайняті. <laughs> Так, як ваші справи? Наші добре. А можна ще краще. Качки крякають, дощ дочекалися, там бовтаються в калюжах. Залишилося нам походити, погулять, подивитися, що в садку. Чи не поламало дерева, бо вітер війнув дуже сильно, зразу різко. Хоча може дерево налитися вологою, і набрана волога робить хрустким дуже стовбур дерева, і воно хрусь і ламається. На жаль. Зате полило лохину у мене. Буде трішки, то думала, збиралась поливати. Дощ полив. Супер. О! Ого! А я не те знімаю, я свою пику знімаю. Така блискавка, я таку перший раз побачила. Не знаю, може, ще зараз бабахне. Я думаю, там така була.
Ага, добрий вечір, Вінниччина, Полтавщина. Чуєте, гримить у нас? На долині дощ іде. Грім гуркоче, ніби хоче щось сказати. Де ти де? Так. Полтавщина. О, райдуга! Дивіться, шматочок райдуги. Шматочок, сонечко видно там на заході. Починає десь там ще освітлювати. Ну, така маленька-маленька шматочок. Ну, мабуть, блискавка далеко була, бо не дуже гримнуло. Піти погулять, подивитися, що в садку робиться. Але десь далеко ще йде. Ну, це так, дощ із громом. Ну, він зазвичай короткочасний, швидкий. Тут був, тут зник. Дуже й не промочив грядку, але все-таки повітря зволожив. Сьогодні багато хто жалівся, голови болять. На зміну погоди. Ось вона й погодка. І он райдуга, шматочок. Ну, зникає, зникає, зникає і зникає. Коромисло через річку повисло. Техніка з поля тікає від дощу, значить, трішки промочило грядку. А раз промочило поле, вірніше, то на полі і жнива зупинились. А що зараз жнивуть? Сою, можливо, кукурудзу, можливо, хтось сонях не домолотив.
А, и вроде у Хребчихи без вести, а казала.
Та казали, казали. Казали. Дуже багато таких зниклих. Дуже багато. Багато, багато. Так, піти пошукати, де мої капці, бо то я бігала як шалена миша, розносила. Все, з грядки пішла, буду їсти варити. Начистимо картопельки.
А я вже начистила.
Зваримо пюрешки.
Ставлю варить.
Так, подивимося, що там в мене горішки, глянуть. Посипалося. У мене білочка горішки збирає тільки так, на ура. На раз-два. Ай, під дощем тільки ходить. Так. Чи знають люди, як правильно збирати ліщину? Чи вся ліщина годиться? Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, от, наприклад, думаємо, о, горішки, а там нема нічого. Вони навіть не вистигли. Ось таке саме. Це попеклись від сонця.
Ага.
То ж хороші орехи.
Ну, це ж ті, що отак по одному висипались, оце хороші. Якщо ну, вилущуються, оце вже ні. Оце ось хороший, це хороший. Ну, ні, не обов'язково.
Воно видно, як темніший колір.
Можуть бути і світлі, от, наприклад, ну от зірвати. А ну отут. Ай, дощ. Ні, це толку, що темніше. Ну, дивися, темніше, а там нема нічого.
Ні, там з краю. Сверху видно, що воно чорне.
Він може бути і зверху. Так, це дощ.
А во. Во, почем.
Ну, це ж там, де
Видно, во, це цілий.
О.
А як сверху чорний, то вже
Горішки, як у лісі. Я там була назбирала, все, він сам вилущується. Три горішки для попелюшки.
Позбирай.
Я по дощу не лазитиму. Позбираю ще. Піду їсти готувати.
І вони як показують у те, що Кавказ товарить із орехов грецьких.
Не тільки.
Сахар і ті орехи, і потім до чаю. Це ж смачно.
Ну да. А, райдуга ще. Трішки видно.
Де ти бачиш?
А он, дивись, он.
А, о.
Бачиш навпроти хмари. Ух. Піти взяти цибульки в хату, щоб засмажку зробити. І будемо варити вечерю. Зваримо пюрешки, салатик є, підливку зробимо. Щось іще такого. Ковбаска є, сир є, чай на вечерю. Смачненьким, солоденьким. І буде супер. Отак в селі живуть. Да? Ти від дощу сховався. А чого не в будку? Боже, тебе, бідного, сьогодні, як кабана. На три господарства тебе годують. Ось, який у нас барабол.
Такого хлопчика.
Др-др-др-др-др-др-др.
Ай, господи. Красавець мужчина.
Горішок будеш?
Та буде.
Ти тільки пальці гризеш.
Вони сливи є.
Отак, любимо горішки. Собака білка. Ой, смачно. Жири, білки і вуглеводи. Ще? Ще просиш?
Я вон йому куні принесла.
Багато не можна. На. Ти пальці одгризеш. Фу, ну тебе. Все, пока, до свидання. Підемо вечерю готувати. Пока.